Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на двадцять восьме лютого. Розпочалася триста сімдесята доба російського широкомасштабного вторгнення. Минулої доби наші воїни відбили понад шістдесят атак противника. Загроза подальших ракетних ударів є значною по всій території України. У ніч на двадцять сьоме лютого ворог атакував Україну ударними дронами іранського виробництва типу «Шахід» з північного напрямку. Усього було випущено до чотирнадцяти безпілотників «Камікадзе». одинадцять із них знищено протиповітряною обороною у зоні відповідальності повітряного командування Центр повітряних сил. Росія вивела у Чорне море один ракетоносій, на якому є чотири калібри, інформує речник О К «Південь» Владислав Назаров. Корабельне угрупування ворога в Чорному морі тримається на безпечній відстані від контрольованого Україною берега. Зараз у Чорному морі Росія тримає шість кораблів. Зокрема, зранку виведений один підводний ракетний носій, споряджений чотирма ракетами типу «Калібр», йдеться в повідомленні. Назаров зазначив, що ворог продовжує повітряну розвідку. Аналіз активності авіації попередніх нічних дронових атак свідчить про високу ймовірність ракетних ударів. В Україні станом на понеділок з початку повномасштабної війни з Росією вважаються зниклими триста сорок дев'ять дітей. Про це проінформувала прес-служба Офісу Генерального прокурора. За даними платформи «Діти війни», станом на двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року в Україні вважаються зниклими триста сорок дев'ять дітей, знайденими дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві дитини, уточнюється у повідомленні. У свою чергу ювенальні прокурори проінформували, що станом на ранок двадцять сьомого лютого понад тисяча триста вісімдесят вісім дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної війни з Р Ф. За офіційною інформацією прокуратури, унаслідок цього чотириста шістдесят одна дитина загинула та понад дев'ятсот двадцять сім отримали поранення різного ступеню тяжкості. Зазначається, що ці цифри не остаточні, триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. В Одесі викрили агентурну мережу Ф С Б. Серед затриманих помічник депутата з Криму. Контррозвідка Служби безпеки знешкодила агентурну мережу Ф С Б, яка діяла у прифронтових районах півдня України. Зловмисники розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів оборонно-промислового комплексу та коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі. Про це повідомляє прес-служба С Б У. Протягом минулого тижня бригади двірників К П «Автотранссервіс» проводили планові роботи щодо санітарного утримання території загального користування міста, очищення її від сміття, наносів піску та негабаритних відходів на контейнерних майданчиках. Зранку двадцять восьмого лютого працівники К П Ж один проводять планове прибирання під'їздів і територій багатоквартирних будинків, повідомляє адміністрація К П.
Телефон аварійної служби К П Ж О один нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість. За інформацією адміністрації Білгород-Дністровського комунального підприємства «Асорті», працівники підприємства протягом тижня проводили роботи по утриманню приміщень, ремонту обладнання та благоустрою території центрального міського ринку. Крім того, директор комунального підприємства «Асорті» Андрій Бандуров висловлює щиру вдячність підприємцям центрального міського ринку, які взяли участь у підготовці чергової партії гуманітарної допомоги для потреб однієї з військових частин Збройних сил України у вигляді продуктів харчування. Стан захворюваності на ГРВІ в Білгороді-Дністровському продовжує знижуватись. За повідомленням Управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради та даними міськрайонного відділу лабораторних досліджень, минулого тижня випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять в місті Білгород-Дністровський не зафіксовано. Показники рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції у місті продовжують знижуватися. двісті сімдесят чотири випадки проти трьохсот восьми попереднього тижня, з них діти двісті шість проти двохсот трьох за попередній період. Епідемічний поріг не перевищено. У місті Дніпро в дистанційному форматі відбувся всеукраїнський конкурс професійного учнівського та студентського музичного мистецтва «Чарівний камертон». У конкурсі, який проходив за підтримки Міністерства культури України, брали участь більше п'ятисот учасників з Дніпра, Запоріжжя, Києва, Харкова, Одеси, Івано-Франківська, Полтави, Львова, Херсона та інших міст України. Талановита вихованка Білгород-Дністровської школи мистецтв імені Гінзбург Ксенія Кочух, викладач Марина Носуленко, у номінації «Інструментальний жанр фортепіано» стала призеркою престижного конкурсу та посіла друге місце. Пишаємося! Минулого тижня у Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилися дев'ять немовлят, з них п'ять дівчаток та чотири хлопчики. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на двадцять восьме лютого. Бережіть себе та своїх близьких. Завтра в Акерман прийде весна. Флора та фауна вже почала прокидатися від зимового сну. Зима цього року була лагідною, теплою, берегла як могла наших захисників на передовій, не посилаючи нам лютих морозів. Даруйте коханим проліски, підвищуйте настрій. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!